Усім привіт! Сьогодні на огляді у нас кнопковий захищений телефон, чи то сказати напівсмартфон, якщо правильніше, це Blackview N тисяча. Смартфон, це точніше телефон, вийшов десь в середині двадцять четвертого року, і він став дуже непоганою заміною для звичайних апаратів на операційній системі Java. Чому так? Поясню трошки далі. Тепер давайте подивимося на комплектацію. І от що стосується комплектації, важко сказати, що вона бідна. Погодьтесь, тут у нас є окремо кабель, окремо блок для заряджання, інструкція, викрутка. Вона нам потрібна, щоб зняти оці от гвинтики. І відразу скажу, що під кришкою знаходиться акумулятор, а під акумулятором два слоти для сім-карт і один слот для картки пам'яті. А ще в комплекті є док-станція. Саме тому у нас не суцільний, як часто в кнопочних телефонах буває, а окремо блок і кабель. Ви можете кабель під'єднати сюди і до комп'ютеру, наприклад, або ж разом з блоком в розетку і поставити на стіл собі отаку от док-станцію. Телефон ставиться в неї ось так і заряджається. По-моєму, доволі непогано. Щодо характеристик потужності, то, як бачите, п'ять вольт один ампер. Що точно так же само, як і на блочку. Тут також п'ять вольт і один ампер. Тепер коротенько по дизайну. На торці справа є кнопка, яка активує ліхтарик. Затискаєте цю кнопочку, і ліхтарик у вас активується. Але активується тільки тоді, коли сам смар-, телефон у вас розблокований. Давайте ми його зараз розблокуємо. Розблокували і тепер затискаємо цю от кнопочку на дві-три секунди. Ліхтарик у нас активувався. Ліхтарик середньої яскравості, якщо в цілому брати ліхтарі, його реально вистачає на вулиці, щоб метра три-чотири навколо себе нормально так освітлити. З іншої сторони маємо кнопку регулювання гучності, ось вона. Отак воно все у нас відображається. Анімація, бачите, змінюється, прикольно. На нижній панелі у нас під заглушкою Type-C, а також мікрофон. До речі, зверху, окрім ліхтаря, є ще й роз'єм для навушників класичний три і п'ять міліметра. Ось так. Щодо клавіатури, то вона буде тільки латиницею, розмітка, як бачите. Є у нас величезна кнопка підтвердження, посередині вона знаходиться. А тепер давайте саме безпосередньо про операційну систему KaiOS. Це доволі сучасна, якщо говорити про кнопкові телефони, операційна система. Тут навіть є можливість користуватись інтернетом. В цьому апараті є Wi-Fi та Bluetooth. Дивіться, знаходимось ми на основному екрані, нажимаємо вліво, і отут у нас є швидкий доступ. YouTube, Facebook, це у нас магазин KaiOS, і отут от є у нас Google карти. Заходимо сюди, натискаємо пошук, і ми можемо дійсно вписати якісь, які треба на населені пункти чи адресу прям, і користуватися навігацією, як вам таке. Далі YouTube, те ж саме. Заходимо на YouTube, звичайно, швидкість роботи не така, як смартфонів, це повинні ви розуміти, але сам факт, що на кнопковому телефоні це є. Заходите в YouTube, е, з'являється віконечко пошуку, ну або ж відео, які вже пропонуються. І ось так можете керувати, можете вмикати будь-які необхідні для вас відео. Прикольно. Тепер пройдемось трошечки по налаштуванням. До речі, щоб вийти в основне меню, треба затиснути оцю от кнопочку десь на три секунди. Виходимо в основне меню, заходимо, налаштування. Подивіться, скільки тут всього.
Мережа. Тобто тут у нас Wi-Fi та Bluetooth, геолокація. Далі персоналізація, налаштування звуку, налаштування дисплею, яскравість, шпалери можна поміняти. Реверсивна зарядка, до речі, тут є за допомогою кабелю. Тобто тут реально багато чого, чого немає в звичайних кнопкових телефонах. Блокування екрана, про KaiOS можете почитати, яка версія, що тут є. Щодо пам'яті, заявлено виробником чотири гігабайти постійної пам'яті. Під систему майже два у нас виходить, відразу відходить, тому залишається вам тільки два, що для кнопочного телефону, по-моєму, вже непогано. Процесор тут, до речі, чотирьохядерний ем те шістдесят сім тридцять дев'ять. Ще десь у дві тисячі сімнадцятому-шістнадцятому роках цей процесор був дуже популярний у різних середньоцінових смартфонах Xiaomi, Meizu і так далі. Тепер він стоїть в звичайному кнопковому телефоні. Звичайно ж, тут є багато чого мультимедійного, є відеоплеєр, є аудіоплеєр, звичайно ж, весь набір органайзера по типу нотатки, календар і так далі, це все тут присутнє. Ще у нас тут навіть є ігри, можете подивитись, які вони є. Їх тут всього п'ять штучок, але бачите, вже вони представлені є. Ось так. Тобто в цілому апарат прикольний, в нього є ліхтарик дуже яскравий, в нього камера на два мегапікселі. До речі, я вам її забув показати, давайте подивимось. Вона знімає фото та відео, тобто тут всього два варіанти. Зараз стоїть режим фото, натискаєте, робиться фото. Заходимо от сюди от в пункт варіанти і бачимо, що два мегапікселя у нас максимальна роздільна здатність. Далі можна поставити таймер, можна включити або виключити сітку, розмітку, перейти до галереї, ну і вибрати режим фото або відео. Ось так от. Давайте зануримо у воду цей маленький телефончик, подивимось, як він себе там буде поводити. Це кнопковий телефон, напівсмартфон, можете називати його Blackview N тисяча. В нього є Wi-Fi, в нього є яскравий ліхтарик, дві сімки і картка пам'яті окремо. А купити такий можна в нашому інтернет-магазині. Посилання на нього є в описі під цим відео.